Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
І дедалі більше українців нарешті починають розуміти справжнє значення слова «безбар'єрність», бо мова не лише про фізичну доступність, але й освіту, можливість отримати послуги у будь-якому куточку і, найголовніше, про ставлення і повагу. Держава почала активно впроваджувати національну стратегію безбар'єрності. Вона розрахована до 2030 року і за задумом має принести купу змін у всіх галузях життя. Але чи все виходить так, як хочеться? І що таки вдалося зробити, кореспондент ТСН Олександр Романюк розкаже.
Після поранення, коли я сам пройшов через цю історію,
Ветеран ЗСУ Максим Єрмохін сьогодні легко говорить про важку тему. 2018-го його життя змінилось. У бою він підірвався на протипіхотній міні. З того часу тривав довгий процес реабілітації. Він заново учився ходити, займався із психологом, але почав нове життя просто дещо інакше. А ще в той час зрозумів, безбар'єрність насправді це не лише про вимоги. І наводить простий приклад. Паркувальні місця для людей з інвалідністю, роль яких багато хто не розуміє.
спочатку ти на кріслі колісному, потім на милицях, потім вчишся ходити на протезі і так далі. І коли я сам вже використовував машину, наприклад, і ставав на ці місця, я зрозумів, чому вони зроблені ширше, ніж звичайні, чому вони ближче до входу. Тому що коли в тебе саме проблеми з опорно-руховим апаратом, тобі реально фізично важче йти.
Війна – це коли ворожа куля чи осколок міни, шахед чи ракета у секунди можуть змінити життя до невпізнаваності, каже Максим. Хтось натомість має вроджені особливості або свою справу робить вік. Але за всіх цих умов життя продовжується, і у цьому він переконався на власному досвіді.
Просто поставте себе на місце цих людей, тому що у вас вірогідність опинитись на місці цих людей 50 на 50.
Україна перший крок до безбар'єрності зробила ще 2009-го, коли ратифікувала Конвенцію ООН щодо захисту прав людей з інвалідністю. Втім, чимало речей робились для галочки. Пандуси, якими не можна було користуватися, бруківка, на яку не можна було виїхати колісним кріслом, державні установи, які узагалі були не адаптовані, наприклад, для маломобільних людей. Та й самих безбар'єрних рішень було вкрай мало.
Рух був досить масовий. І масовість він набув в 2021 році, коли було прийнято за ініціативи першої леді стратегію безбар'єрності, яка була напрацьована з усіма громадськими організаціями. Наше міністерство було лідером в організації цієї роботи, яка в собі включала абсолютно всі моменти впровадження саме філософії безбар'єрності абсолютно в усі сфери і галузі.
Наприклад, вимоги до фізичної безбар'єрності є на рівні державних будівельних норм і синхронізовані з європейськими.
Перевіряємо, щоб вся інклюзивність була на місці, щоб це створювало реальний безбар'єрний простір, щоб це було виконано в правильний, не для галочки, а в правильному форматі, який дійсно створить там додатковий комфорт для певних груп населення.
У багатьох містах з'явилися маршрути із тактильною плиткою, понижені бордюри та переходи зі звуком. Також цьогоріч в Україні вперше презентували повністю безбар'єрні вагони, які адаптовані для людей в колісних кріслах. Чимало змін до безбар'єрності вдалося впровадити завдяки цифровізації. Документи чи послуги сьогодні можна оформити через смартфон чи комп'ютер, а освіту завдяки онлайну, доступу до величезної кількості матеріалів та інформації можна здобувати навіть не виходячи із дому.
Конкретні об'єкти, конкретні проекти, конкретні рішення, і ми бачимо, що вони не зупиняються, і це є дуже добре.
Урбаніст Дмитро Безпалов визнає, норми, програми, підручники, які чітко радять, як створювати безбар'єрний простір в Україні є, але далеко не завжди це працює на практиці.
Середній чиновник відповідає, що вони врахують вимоги безбар'єрності, коли будуть робити капітальний ремонт вулиці. В Києві купа вулиць, особливо, особливо на периферії, до якої з такими темпами черга може дійти років за 40. І те не факт, тому що там знову центр доведеться лагодити, там де мер живе, чиновники і так далі.
Цього місяця ТСН проводила тести на безбар'єрність у різних містах України. Десь побачила успішні кейси,
Так, плитка зручна. Для мене підйом зручний.
а десь, навпаки, купу проблем.
Я чую, десь машина їде, я не можу, я боюся, реально.
Це мій кожен день.
Так трапляється, визнає Безпалов, бо нерідко установи, бізнес чи люди про безбар'єрність дбають лише тому, що існує вимога. Інколи зроблене не працює, бо будують його і приймають такі ж байдужі люди. Сам бачив, як зайвий сантиметр висоти на безбар'єрному бордюрі робив його непридатним.
І знаєте, це велика перешкода для крісла колісного, тому що коли ти на нього в'їжджаєш, воно намагається завалитися назад. Тобто треба мати хорошу фізичну форму для того, щоб, власне, з таким справлятися. Хоча насправді для людини здорової вона бачить понижений бордюр, чого тобі не вистачає. Тобто у нас все враховано.
Ситуація на місцях також часто напряму залежить від очільників громад і їхнього бажання впроваджувати зміни. Деякі області самі просять у держави порад, як зробити простір зручним для людей.
А ми зі свого боку готові допомогти, показати якісні приклади, як це може бути, навчити, допомогти різними варіантами реалізації цих технічних рішень.
Сьогодні Максим Єрмохін проводить тренінги, як облаштовувати простір, як правильно спілкуватися із ветеранами чи маломобільними людьми. Визнає, дехто уже починає розуміти суть безбар'єрності. Але з іншого боку, чимало українців досі не можуть зламати бар'єри у собі.
Вони часто щиро не розуміють, навіщо їм це. От вони здорові люди, навіщо їм, наприклад, робити, якщо він власник бізнесу, робити, наприклад, доступний вхід, доступну вбиральню.
І, на жаль, каже, так відбувається, допоки проблеми не зачіпають їх особисто. Олександр Романюк, Тимофій Кощій, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.